І так, всім привіт! Хочу зняти невеликий відеоогляд бази відпочинку Palma Club Resort. Це вона знаходиться в Гущинцях село, десь приблизно тридцять кілометрів від Вінниці. Тут загальна територія приблизно чотири гектари, є два басейни, велике озеро. Огляд такий, якби любительський, можна сказати так, тому що сам тут перший раз, але хто вагається, чи приїжджати сюди, чи ні, то воно того коштує. Так, будемо тако швиденько, бо тут площа велика і хочу все показати. Вхід на вихідні тут з дорослого це чотириста гривень, ой, чотириста, п'ятсот гривень, це в будній день чотириста, дітям після п'яти років двісті гривень, там здається від п'яти до семи чи до шести, ну, може бути не точний, тобто, якби, якщо хтось володіє точною інформацією, то може, може виправити. Ось у нас такий дорослий, дорослий басейн, і то ми проходили дитячий. Тут спасателі наблюдають за дітьми. Ось такі лежаки під накриттям. Якщо пекельне сонце, то дуже комфортно. Це у нас нічні такі світильники. Кому подобається травичка, лісу.
Ось світильник.
Да, це у нас світильник. Кому подобається більш природа, то ось така березова роща, деревця, такі галявини є, в принципі, різні локації. Піску тут дуже багато заведено. До самої, до самої бази відпочинку асфальтована дорога, гарна, ніяких, адекватна дорога. Дитяча площадка є, дуже багато всього цікавого, може я навіть сам не все вам покажу, але так, більш-менш такий в нас є от чувак, на ньому можна потренуватися. Дитяча площадка. Та, Таня, я все правильно розказую? Дуже багато роздівалін, роздягалін. Е, такі є от душики, де ноги можна сполоснути, можна повністю після піску, роздягальні. Все дуже гарно, комфортно зроблено. Так, давай пішли сюди до озера, покажемо.
Ой, я хочу, щоб ти мене на качелі покатав.
Да, давай.
Зараз не на сонце, немає.
Так, ось у нас такі є популярні качелі. Тут практично всі, хто сюди приїжджає, фоткається.
Ой, давай.
Так, продовжуємо відеогляд. Ось нас хочемо показати озеро. Це воно природнє, але його розкоп... ну, розкопали, да, і тут б'ють джерела. Ну, якщо потрібно, скважини може додатися вода. Ну, якось вони тут регулюють. сто відсотків не підскажу, але вода, ну, більш-менш чиста. Вони її тут якби трошки чистять. Але порівняно з Південним Бугом чи ставках, то тут набагато чистіша вода. Тут
Вона частина води.
Це у нас теж лежаки. Так, тут у нас теж такі лежаки є в деревах. А по ті в нас території три чана є. Ну, це, мабуть, скоріше все-таки зимній варіант. Ось там альтанки. По цінах е, мені казали, а я, але я вже забувся, тобто це вже ви детальніше в них уточняєте. В них є сторінка в інстаграмі, це ніяка не реклама, просто е, якби відеогляд від звичайного посетителя, можна сказати так. Ось такі у нас є качелі. Сюди пішли, Аня. Пальми, собственно.
О, дві качеля.
Да. Ну, це ж бренд, зараз названня воно називається. Це в нас, власне кажучи, центральний вхід. Працюють вони з десяти годин, ну якщо попасти, лежаків в них тут, здається, чотириста, ну десь вміщають в районі тисячі півтори людей. Тобто, якщо лежаків не вистачає, можна своїми приїжджати або якісь покривала, простирадла, берези. Так, трошки. Це в них тут будиночки є, здаються під оренду. Подобові будинки. Так, я ще тут трошки пропустив, покажу. Це якась банкетна зона, не знаю, тут люди обідають. Можна заказувати, в них своя кухня є. Порівняно в тих базах, що ми були, то це, навірно, навірно, саме більше. Не навірно, а однозначно саме більше. Ну, що батерфляй є. Ось у нас тут теж цей лісок. Це ми на... Ось такі, це у нас адміністратори. Це у нас туалет, дуже гарні вбиральні. В принципі, можу показати. Зараз ось покажу чоловічу вбиральню. Все з ремонтом, тобто все дуже красиво. Пішли далі. Сушарки. Так, давай пішли сюди. <clears throat> Тут кухня, адміністрація, от навіть відкрито можна подивитися. Так, зараз покажу центральний вхід. Ось у нас такий банер є. Там у нас здаються альтанки, ось ресепшн. Тут вам ви розраховуєтесь і, і клеють наклейки на ці їхні флеєра, чи як вони там правильно називаються, ці стікери. Ось, ось тут буквально зранку машинами все встелено. Така ліс тут зразу, природа. Зараз вже на пів дев'яту.
Пап, я бачу на твоє.
Да, там.
Пап, ззаді виїжджає.
Давай, пішли. Все, пішли, заходимо, да.
Оце отак машина.
Да. Тут у нас парковка для будинків, хто знімає, то він сюди персонально заїжджає. Якщо кажу, що якась інформація може недостовірна, чи може щось неправильно, то можете писати в коментарях. Тому що перший раз тут. Але фоток багато, але відеоглядів навіть подивитися так, то не зустрічав. Всі знімають, всі фоткають. Так, йдемо, якісь там є сапборди, лодки. Е, в оренду можна брати. Ось у нас такі будиночки. Спасателів дуже багато. А?
Автобус.
Це лежаки. Отакі віп-будиночки.
Покружу таки.
Тут є різні категорії на різних, ну, на, на різних кількість людей. І більші, і поменше. Ось звідси такий вид. Дуже гарно. Пісок придає ефекту. Тут теж така якась зона мангальна. Щось теж, мабуть, буде плануватися. Дуже велика територія. Там ще один басейн. Я так зрозумів, що має бути. Отакі бунгало є. Давай ще підемо сюди, покажемо. Такі великі камені. Не знаю, чи їх тут привозили, чи вони були.
О, ось наша пап качеля.
Да, тут у нас теж ось такі спасательні круги.
Я тоже хочу качелю.
Давай, хорошо, давай. Ми поки робимо паузу. Так, продовжуємо нашу подорож по базі відпочинку Palma Club Resort. Це в нас воно вже зараз під закриття, вони до дев'яти годин працюють, зараз десь без двадцяти. Людей мало, але днем тут дуже багато людей.
Так, зараз ми двигаємося до, до чанів, я зараз покажу. Ось у нас такий дощ зроблений. Якісь форсунки там поливають. Так, це у нас чани великі. Тут, мабуть. А, тут, коротше, тут є люди пішли. Тут є віддихаючі. Тут там не будемо показувати. А тут чани, якісь кімнати відпочинку. Ось тут загрузка дров, три чана. Ну, зараз ними ніхто не користується, тому що жарко. Ось така в нас черепаха, Аня, бачиш черепаха яка? Так, ось у нас сапборди, це можна.
Ого!
Тут.
Яка лодка.
Да, це, це не лодка, Аня, це полулодка. Ось у нас альтанки.
Де з горки зажав?
Туди далі. Так, що у нас тут ще цікаве є? Мангали, от у кого є бажання пожарити шашлик, не знаю, чи тут за них надо потрібно платити. І ось лавандове поле, воно, воно вже сезон пройшов. Тут багато хто фотографувався. Ось таке там теж якісь. І ось що ще саме основне. Сьогодні ми також трошки грали в волейбольчик, волейбольне поле. Для бажаючих можна теж пограти. Так, у нас тут ще надувний батут є. В принципі, батут це все входить в вартість, за нього додатково не потрібно оплачувати. Ось такі душики дуже часто є, можна, можна сполоснути ноги. Тут у них скважина є велика, дуже велика на всю базу відпочинку.
А душу кому ти сказав?
Душик там є краник. Тут ще дуже велика площа, мабуть, щось ще будуть планувати. Тут відеокамери. Ось такий у нас великий тут надувний батут. Аня тут, да, пригала, стрибала трошки. Так, це у нас теж якась тут зона їдальні. Ось там у нас протікає далі Південний Буг. І ось бачите, опять. Так, це у нас тут бар, можна якісь коктейлі перекусити, піци, бургери. Е, і такі якісь сніданки, ланчі. Я думаю, що в них тут все є морозиво.
Так, тут же в нас таке ось яскраве світло. А, і ось, мабуть, мав бути. Це мав бути басейн, да, тут? Ну, він його не доробили. В формі місяця мав бути е, басейн, да?
Ні, тут мав бути.
Так, ну, в принципі, власне, все. Ютуб, ти дивіться, Інстаграм, сторінки. В принципі, не знаю. Нам сподобалось сімей, сімейний відпочинок, да. Рекомендую. Все, всім пока.